Давайте побачимо, яка вага. Не хоче стояти. шістсот сімдесят три, сімсот сорок. Ось яка м'якуш. Так. Ну, давайте побачимо, що у нас з соком. Дуже соковита. Отак от. Друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати ось отакий крупноплідний сорт осіннього терміну дозрівання. Вивів цей сорт відомий французький селекціонер Дельбар, груша під назвою Дельбарью. Ще ходить під назвою ар ікс дванадцять сорок сім. В нас в Україні її називають Снежка. Груша дуже велика, груші входять дуже швидко в плодоношення, дають крупнющі груші до сімсот грамів, середня вага грамів триста, триста п'ятдесят, чотириста. Перше сигнальне плодоношення. Ось отакі кабаняки висять. Буду її обривати, бо сьогодні, вчора точніше, була гроза в нас, дуже сильний вітер, і попадали, щоб вони не побились, бо вони крупні. Хоча, ну от тільки що обривав, то така держиться непогано. Ось в руці от такі груші. Грамів сімсот повинна бути. Я положу їх на дозарювання і з вами обов'язково продегустуємо. Гляньте, які груші. Да, їх небагато, але це перше сигнальне. Кстати, цей сорт, кажуть, дуже добре сумісний з айвою. Я чогось раніше на цей сорт не звертав уваги. Не знаю, я ото посадив собі ноябрьську, дуже класний сорт, а на це якось так. Хоча люди казали мені, що це сорт один із найкращих осінніх сортів груші. Товарність класна, урожайність класна і смакові якості, кажуть, дуже-дуже добрі. Ну, побачимо, як воно буде. Так. Ось така краса. Ось такі груші. А, кажуть, що вона вроді зберігається десь коло місяця. Ну, побачимо, скільки вона полеже. Ну, треба, щоб вона, напевно, була такого жовтого кольору, ця груша. Привита у мене на айві це дерево третій рік. Ні, ну груші такі дебелі-дебелі. Так, чекаємо дозарювання і далі поговоримо більш детальніше про неї.
Так, сьогодні у нас сьоме жовтня, був збір врожаю двадцять першого вересня. Ось у такий вигляд зараз у грушки Дельбарью. Вона така стала чисто жовтого кольору. Давайте побачимо, яка вага. Не хоче стояти. шістсот сімдесят три, сімсот сорок. Ні, вага дуже класна. Поки віз в село, щоб зняти, вона вже повністю виспіла. Трохи я її повредів в ящику по таким дорогам, бо шкурочка тонесенька. Думаю, що вона відчуватися зовсім не буде. Так, ну, бачите, вага класна. Це самі менші, чотириста. Ми вже пару штук з'їли. Дуже була вона класного смаку. Вага дуже, чесно кажучи, непогана. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Ось яка м'якуш. Так. Ну, давайте побачимо, що у нас з соком. Дуже соковита, я отак от трохи натискаю, і соком побіг. Клас. Давайте побачимо, який вміст цукру у цій. тринадцять з половиною показує рефрактометр по бріксу. Так, ну а тепер давайте дегустувати. М-м-м. Обалденна груша. Цей сорт стоїть уваги по-любому. У кого у садівників цього сорту ще немає, обов'язково посадіть. Ви ніколи не пожалкуєте. Груша крупна, товарна, дуже смачна, осіннього терміну дозрівання. Ось якраз на жовтень місяць. Я думаю, що вона максимум пролеже десь до листопада, максимум. В холодильниках, можливо, і більше. Не знаю, це треба перевіряти. Смак у цієї груші солодкий, з малесенькою кислинкою, збалансований, дуже душистий і ароматний. І соковита. Сама м'якуш Така між е, маслянистою і е, такою хрусткою. Ну, більше масляниста, як для мене. Чудовий сорт. Я в шоці. Що вигляд, що смак у нього, ну просто такі кабаняки. Ось. Ну, і ще мають такий чудовий смак. У мене є в цьому році трохи саджанців цього сорту на підчепі В А двадцять дев'ять. Кому цікаво, можете звертатися. Я скину е, прайс під відео. Е, можете перейти побачити. І так само є живці для щеплення цього сорту. Кому цікаво, можете звертатися. Ну а так, от, на так, отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Сорт мені дуже сподобався. Це один із найкращих сортів на цей термін. Такий крупний-крупний, смачний-смачний, просто чудовий. Так що можете обов'язково собі саджати, не пожалкуєте. Сорт Бімба. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.